Хрестити, але звіщати Євангеліє, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлені сили хрест Христа. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Адже написано: «Знищу мудрість премудрих, а розум розумних відкину». Де мудрий? Де грамотний? Де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство? Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості. Бо Бог забажав спасти тих, хто вірить, безумством проповіді. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків – безумство. А саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа Божу силу і Божу премудрість. Адже немудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильнішим від людського. Гляньте, брати, на ваше покликання. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погорджене і неіснуюче, щоби позбавити сили існуюче, щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом. Від Нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням, щоби збулося написане: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Дорогі брати і сестри, Слово Боже нас вчить, що Божа мудрість сильніша за світську мудрість, що Боже немічне сильніше за сильних цього світу. Боже Слово нас вчить, що Бог вибрав немудрих. Бог зглянувся над немічними. Бог любить людей. Павло пише, що ми проповідуємо розп'ятого Христа. Ми не себе проповідуємо, ми не свої сили, не свої здібності проповідуємо. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для одних людей це безумство, для одних людей це не є, це спокуса, а для тих, хто покликаний, це є Божа сила і Божа премудрість. Господь Ісус, Він приходив на землю для того, щоб врятувати людей. Він кликав не праведних до покаяння, а грішних.
Ісус Христос створив свою церкву не з багатих цього світу, не з мудрих, а з немічних, слабких людей. І блудники, і перелюбники, і п'яниці, вони випереджають Царство Небесне праведних, тому що ці блудники і п'яниці, вони навернулися до Христа, покаялися і народилися згори. Отож, дорогий друже, примирися з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близько. Амінь.